Прокинувся я вранці, вирішив з мамкою новини послухати. Так от, дуже цікава ситуація виходить. Виявляється, наші сусіди ще й з поляками хочуть відносини з'ясовувати. Я отак на це все дивлюсь і розумію, все вони всі знають. Та тільки не хочуть говорити про цю проблему як про щось дійсно важливе, а тільки занепокоєння своє висловлюють. Та й у Вікіпедії щось сьогодні знайшли. Питання про Третю світову. Коли вона почнеться? Чомусь написали десятого вересня. От я не розумію, чи це хтось зробив спеціально, чи це дійсно все так буде відбуватися. Бо нам, тваринам, теж потрібно знати всю ситуацію, бо ми дуже любимо гуляти.